Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуй продукти та вигравай джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість» із тридцяти шести можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять п'ять мільйонів п'ятдесят п'ять тисяч чотириста шістдесят дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста п'ятдесят восьмий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. сімнадцять, п'ятдесят, тридцять шість, тридцять сім, сорок п'ять, тринадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі шістсот шістдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятдесят тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. п'ять, сім, одинадцять, дванадцять, десять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсотий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
шістдесят дев'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, десять, двадцять два, сімдесят дев'ять, вісімдесят, сімдесят один, тринадцять, сорок один, двадцять вісім, дев'ятнадцять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, п'ятнадцять, вісім, двадцять, тридцять дев'ять, тридцять, шістдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста п'ятдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. нуль, вісім, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, вісім, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!